Вправа 303. У трьох ящичках лежать кульки. У першому ящичку дві білі, у другому дві чорні, у третьому біла і чорна. На ящички наклеєно етикетки ББ, ЧЧ і БЧ так, що вміст кожного з них не відповідає етикетці. Як, вийнявши одну кульку, дізнатися, що в якому ящичку лежить? Ну що ж, розв'язок цієї задачі ґрунтується на тому, що якщо дійсно ящички наклеєні етикетки таким чином, що вміст не відповідає тому, що в них лежить, то в ящичку, який підписано БЧ, в ньому не може бути ніяк білої і чорної кульки за умовою. Там можуть лежати або дві білі кульки, або дві чорні. І якщо я вийму звідти одну кульку, то в залежності від того, яка це кулька, це дасть мені змогу встановити, що було в кожному з ящиків. Отже, записуємо. Необхідно, пишемо, необхідно вийняти одну кульку з ящичка, пишемо БЧ. Так, ну і що ж тепер? Давайте запишемо так. Якщо вона, ну а тут можуть бути два випадки. Розглядаємо перший. Якщо вона, пишемо, ну візьмемо білого спочатку, якщо вона білого кольору. Ну що ж, якщо кулька білого кольору, то тоді точно в ящичку БЧ були дві кульки білого кольору. Записуємо. Тоді в ящичку БЧ були дві кульки білого кольору.
Так, добре. Ну, а тепер візьмемо ящичок, наприклад, ЧЧ. Що там може бути? Ми по умові точно знаємо, що там не можуть бути у нас дві чорні кульки. А якщо там не можуть бути дві чорні кульки, а дві білі у нас лежать у ящичку з БЧ, то там може бути тільки одна біла і одна чорна кулька. Записуємо в ящичку. Ну, ящичок у нас буде ЧЧ. Так. Буде. Так, пишемо одна чорна і одна біла кулька. Так. Добре, тобто ми вже перебрали ящик БЧ, ЧЧ, а у нас ще залишається ящик ББ. Ну, там залишається лише дві чорні кульки, бо всі інші кульки у нас вже лежать по іншим ящикам. То ми пишемо А в ящичку ББ, ставимо тире. Що у нас там будуть? Дві чорні кульки. Дві чорні кульки. Ну що ж, з цим ми розібрались. Ну, а тепер другий випадок. У нас може бути, що ми взяли одну кульку, а вона не білого кольору, а чорного кольору. Пишемо чорного кольору. Ну, тоді давайте міркувати. Ну, якщо ми взяли одну кульку чорного кольору, там не може бути чорний і білий, то там точно будуть лежали в цьому ящичку дві кульки чорного кольору. Тоді пишемо, тоді в ящичку БЧ були дві кульки чорного кольору.
Чорного кольору. Ну, а тепер давайте візьмемо, наприклад, ящик ББ. Ми точно знаємо, що там не дві чорні кульки, тому що вони лежать ось тут, у БЧ. Ми точно знаємо, що ББ не можуть бути дві білі кульки, бо це за умовою сказано, що вони не так підписані. Виходить, що там тільки може бути одна біла і одна чорна кулька. Записуємо. В ящичку ББ буде одна чорна, буде одна чорна і одна біла, і одна біла кулька. Так, є. Ну, а в ящичку у нас ще залишається ЧЧ, а в ящичку ЧЧ, ЧЧ. Ну що ж, дві чорні у нас в БЧ, біла і чорна у нас в ББ. Ну, а в ящичку ЧЧ тоді залишаються дві білі кульки. Пишемо дві білі кульки. Ну що ж, ось такий алгоритм я пропоную використати для того, щоб зрозуміти, які кульки в якому ящичку. На цьому вправу завершено.